Добрий день! Вітаю вас на нашому занятті. Вам буде дуже цікаво сьогодні на занятті. Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо робити заняття ліплення. Будьте дуже уважні. Сьогодні на занятті з ліплення ми будемо ліпити транспорт, а який відгадайте? На доріжці розігнався, в небо наче птах піднявся, через море швидко лине в інші землі та країни. Це літак. Що вміє робити літак? Літак літає. А де літає літак? У небі. Тобто це який вид транспорту? Це повітряний транспорт. З яких частин складається літак? Літак має крила, хвіст, корпус. Скажіть, скільки крил у літака? Два. А скільки хвостів? Один. У літака є корпус, до якого прикріплені крила та хвіст. У корпусі розміщена кабіна пілота та салон для пасажирів. На що схожий корпус літака? Він схожий на стовпчик, трішки звужений спереду. Це ніс літака. Ще у літака є віконця попереду для пілота та з боків для пасажирів. Ці віконця для пасажирів називаються ілюмінатори. Вони круглої форми. Тож сьогодні ми з вами зліпимо літачок. Подивіться, будь ласка, ось такий зразок я зліпила для вас, дітки. Такий самий ми сьогодні з вами будемо ліпити на нашому занятті. Але спочатку зробимо пальчикову гімнастику, щоб приготувати наші пальчики до роботи. Пальчикова вправа літак. Мчить літак у день погожий. Він на птаха дуже схожий, бо і хвіст, і крила має, тільки зерна не дзьобає. Для роботи нам потрібна дощечка, пластилин жовтого, червоного та зеленого кольорів. Починаємо працювати. Беремо більший шматочок пластилину, він у мене жовтого кольору, і розкочуємо стовпчик, рухаємо вперед-назад. Це буде корпус нашого літачка.
Один бік трішки звужуємо, це буде ніс нашого літачка. Інший бік трошки угору, це буде хвіст нашого літачка. Ось у нас корпус є тепер. Тепер беремо шматочок меншого розміру і розкочуємо його. Це буде крила нашого літачка. Пальчиками трохи його притискаємо, прищіпуємо. Ось так кріпимо крила до корпусу знизу, посередині і добре. Ось так пальчиками притискаємо. Ось у нас є корпус і крила. Тепер з зеленого пластилину ми зробимо віконце для кабіни пілота. Відщіпуємо невеликий шматочок пластилину, з нього кульку невеличку, коловими рухами, а потім з кульки ось таку робимо продовгуватої форми, сплющуємо пальчиками ось так і чіпляємо попереду. Це кабіна пілота. Віконце. Тепер ми зробимо віконце для пасажирів. Вони круглої форми. Нам потрібно скатати ще декілька ось таких маленьких кульок. Накатати кульки. Тепер беремо, так, накатали, тепер беремо їх пальчиками, сплющуємо і чіпляємо. Ось так. І чіпляємо з одного боку та з іншого боку. Ось такий гарний літачок вийшов у нас сьогодні.
Вам сподобалось наше заняття, малята? Я чекаю від вас зворотнього зв'язку, чекаю ваші роботи на Viber. До побачення, до наступної зустрічі!